Прийшли зненацька вранці. Державне бюро розслідувань провело обшуки у помешканні дипломата та екс-заступника глави адміністрації п'ятого президента Костянтина Єлісеєва. Про візит Д Б Р П'ятому каналу повідомив адвокат Ігор Головань. Обшуки тривали п'ять годин. Після того продовжилися в квартирі доньки Єлісеєва. За свідченням адвоката-дипломата, ДБРівці керувалися ухвалою судді Печерського суду Тетяни Гуртової. Вона також обирала запобіжний захід екс-охоронцю Петра Порошенка Вадиму Чучковському. Обшуки у Єлісеєва проводили у межах кримінального провадження щодо харківських угод. Це угода між Росією та Україною про перебування Чорноморського флоту Р Ф в українському Криму до дві тисячі сорок другого року, яку уклали у дві тисячі десятому році за часів президента-утікача Януковича. Україна натомість отримувала дешевий газ. Адвокат Ігор Головань назвав обшук у Єлісеєва безрезультатним елементом політичного переслідування, яке розпочалося ще дві тисячі дев'ятнадцятого року. Як зазначив на місці обшуку народний депутат Максим Саврасов, Костянтин Єлісеєв – радник п'ятого президента. Саме він готує всі міжнародні візити Петра Порошенка. Заяву щодо обшуків оприлюднили і в партії «Європейська солідарність». Зазначили, такі дії – це залякування оточення Петра Порошенка і тиск на політика.
Ви розумієте, що нам це не подобається, тому що це наш простір, ми тут живемо. Ну, ви розумієте, коли ти спиш і пробуджуєшся від якихось.
Ну, це їх стандарт, з самого ранку приходити.
Мова йде про події дев'ятого-десятого років. Звісно, що жодних там якихось документів вдома <laughs> Костянтин Петрович у себе ніяк не міг зберігати. Цей обшук, по-перше, можна сказати, що він був в рамках цього провадження, яке от веде цей одіозний слідчий Яблонський, про так звані харківські угоди, які начебто там були, до яких начебто має стосунок Петро Порошенко, хоча це абсолютно неправда. І е, єдина мета – це просто вчинити тиск на Петра Порошенка і на близьких йому людей. Це все.
Ви бачите, з яким трудом зараз відбувається відрядження Петра Порошенка. І я думаю, що це один із кроків впливу, в тому числі і на його міжнародну діяльність політичного опонента від влади. Ми не залишимо це без уваги, тобто про це вже знають наші міжнародні партнери.